Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні із випуску ви дізнаєтесь про наступне. Сумна пам'ять: в Україні відзначають роковини Голодомору. Час суду в Хусті вирішують долю водія-вбивці. Життя в хліву про злидні і надію родини із Рахівщини. Все, що нажите великим трудом. Куди подівся Буштинський парк. Без легені воля до життя сильніша за обставини. Весь світ – театр. Декілька слів про обласну творчу лабораторію з театрального жанру. сто десять років – це не строк. Розповідь про вічно молоду Берегівську школу. У четверту суботу листопада країни пострадянського простору традиційно вшановують жертв Голодомору. Щороку в цей пам'ятний день світова спільнота згадує трагічні роки, що забрали життя мільйонів людей. Пам'ятні заходи, присвячені в цьому році сімдесят дев'ятим роковинам Голодомору, відбуваються у більш як тридцяти країнах світу. На знак скорботи свічі пам'яті запалили і на Закарпатті.
У літописі є сторінки всенародного болю, що часом не стихає, і пам'ять, що нагадує про жертви політичних репресій та голодоморів. сімдесят дев'ять років тому українці пережили страшну трагедію – голод тридцять других — тридцять третіх років. Про це важливо пам'ятати. З такою метою у фоє Хустської ер де а і пройшов мітинг «Реквієм» та акція «Запали свічку» за участі перших керівників району та представників різних структур.
Важко сьогодні усвідомити, що сталося, і я, бачите, ці кадри сьогодні не можу до мого розуму ще не доходить, як так могло статися, така велика трагедія могла статися з таким порядним, я рахую, настільки добрим народом, як український народ.
Дуже важливо, щоб молоде покоління долучалося до цих пам'ятних заходів, тому молоді розповідають про історію тих важких часів.
Був у нас і хліб, було і зерно, але людям не давали, і люди вимирали, просили кусочок хліба.
Коли йдеться про голодомор тридцять других — тридцять третіх років, говорять про період з квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого по листопад тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Саме за ці сімнадцять місяців, а це близько п'ятсот днів, в Україні загинули мільйони людей. Пік голодомору пройшовся саме на весну тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Тоді від голоду вмирало по сімнадцять чоловік щохвилини, одна тисяча щогодини і майже двадцять п'ять тисяч щодня. Представники Хустської районної влади запалили свічки. Запалили їх і представники міської влади та жителі Хуста на подвір'ї місцевого краєзнавчого музею. Хвилиною мовчання згадали тих, хто помер від голоду. Голодне лихоліття, яке тривало майже два роки, явище рукотворне, і про це свідчать розсекречені матеріали.
Сьогодні ми вже знаємо страшну правду про Голодомор, а десятки держав світу, ряд народів та міжнародних громадських організацій визнали голод тридцять другого — тридцять третіх років геноцидом проти українського народу.
Хоча землі Західної України в той час оминула страшна трагедія Голодомору, проте чорна тінь голоду пройшла і над нами. Наші земляки від голодної смерті рятували багатьох, як могли.
Ми зараз живемо в єдиній родині, в єдиній молодій державі Україна, і проблеми всієї України – це проблема і нас, закарпатців, і хустян. Тому я низько схиляю сьогодні голову перед тими убієнними мільйонами людей, які загинули ні за що.
Державний прапор України традиційно був приспущений. На ньому пам'ятна чорна стрічка. Великий голод повинен стати уроком для всього людства. Забути цю трагедію ми не маємо права. двадцять четверте листопада – важливий день. На вулиці звучать сумні акорди, в руках присутніх квіти та свічки. В часи, які пригадують нині, співати було нікому і ні для кого. Це були часи мовчання. Сумна сторінка в історії України вже багато років стає приводом для проведення скорботних мітингів. До меморіалу пам'яті жертвам Голодомору в Мукачеві прийшли вшанувати пам'ять тих, кого вже нема.
Ми знаємо про розміри цих подій, хоча б про кількість тих мільйонів жертв невідомо дотепер. В місті Мукачеві проживає сорок вісім громадян, які пережили Голодомор. І ми, як сьогодні частка України, спільно будемо на цьому мітингу вшановувати пам'ять. Це ми робимо не вперше. У нас тут на цьому місці є пам'ятник жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третього року. Ми солідарні із всією Україною в цьому.
Представники міської влади та громадських організацій міста, а також жителі міста запалили свічки. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв Голодомору та політичних репресій далеких тридцять других — тридцять третіх років.
Світу не бачив ще білого, Боже. Я пташенятко прибите в дорозі. Тато і мама холодні мерці. Боже, зроби, щоби їсти не хотілось.
Опісля священники відслужили молебень за загиблими.
Серед тих мільйонних жертв, які були в минулому столітті, особливе місце займає якраз Голодомор тридцять другого — тридцять третього року, бо це спланована акція. Не треба було ніякої зброї, масового знищення, не треба було вести війни, людей, примусом забиравши від них останній колосок, ставили в положення, коли не можна було прокормити свою сім'ю. І це сьогодні важко собі уявити, вони помирали від голоду.
Чим харчувались люди в ті часи, демонстрували страви з кропиви, вівса та топінамбура. Завдяки цим продуктам виживали.
Під час страшного голодомору ми вижили тільки за те, що мама моя була дуже грамотна, знала добре <clears throat> рослинний світ. Мама <clears throat> вміла готувати прекрасну їжу із мухоморів, котрих ніхто не брав.
А вона їх вміла готувати.
Аби жахливі події не повторились, варто знати своє минуле та пам'ятати тих, хто своїми долями завжди буде нагадувати, що героїзм можливий у будь-які часи.
У Хусті у суботу судили водія Міцубісі Паджеро Павла Нагірного, який дев'ятнадцятого листопада на об'їзній дорозі міста Хуст виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілем Дево Нексія, внаслідок чого загинула тридцятидвохрічна жінка разом із своєю семирічною донькою. Прокурор і слідчі вже висловили прохання, аби учасника Д Т П взяли під варту, однак його адвокат наполягає на медичній експертизі щодо психічного здоров'я. Також було опитано шість свідків Д Т П, деякі з них повідомили про те, що від підозрюваного відчувався запах алкоголю. Тим часом під стінами суду зібралося чимало людей із плакатами і свічками. Серед них і діти із фотографіями загиблих. В злиднях та жахливих умовах роками проживає багатодітна родина в рахівському селі Білин. В збитій з дощок та накритій Бог знає чим халупі тісняться вісім членів родини. Вони не мають жодних коштів і навіть можливості їх заробити. Цьогорічна зима для родини вже буде сьомою. Як люди виживають у таких умовах, розкаже Юрій Павлишинець.
Ранні гірські морози не страшні для родини Синявських, які гуртом рубають та збирають дрова, щоб зігрітися у власному житлі. Вже роки своїм домом вони називають побудовану з підручних матеріалів халупу, яка швидше нагадує хлів, ніж будинок. Ще важче уявити, як тут живуть восьмеро членів родини, шестеро дітей та їх батьки, з яких працездатна тільки мати. Хворий батько майже місяць не встає з ліжка. На запитання, як докотилися до такого життя, пані Любов відповідає неохоче. Розповіла тільки про сварку з ріднею та особисті проблеми, вихід з яких шукала на дні чарки.
Тяжко жити в такій, розумієте, бо що, але все одно мусимо, бо доки не покладемо, не мусимо жити, проживати в цьому. Ну а що робити? З шістьма дітьми.
На новому місці, подалі від людей, довелося все робити самотужки, навіть будувати власне житло.
У дві тисячі п'ятому году. Я її сама будувала, бо чоловіка посадили, чоловік сидів за машину дров. Сидів гідно вісім місяців.
Збитий абияк будинок від часу та вітрів похилився, а дах місцями відсутній. Єдину кімнату заливає вода під час дощів, а взимку туди залітає сніг. Стіни споруди з фанери і не утеплені, а вхідні двері та вікно не рятують від вітру.
Я взнав дійсно, що вони проживають в таких умовах. Це будинок із, це зроблений із доски та з пінопласту, який зараз і проживає зараз більше шести чоловік у цьому будинку.
Самостійно вести хоч якесь господарство, виділяючи час на дітей та пошуки способів утримувати власну родину, жінці важко. Їй доводилося йти до людей і виконувати різну роботу за копійки. В той час діти залишалися вдома самі. Як тоді, так і тепер за старшу в родині Юля.
Коли матері немає вдома, Ну, я варю їсти дітям, щоб не були голодні. Ну, коли мама довго, та ну, і ватру кладу, аби тепло було, і все.
Четверо з шести дітей відвідують школу, двоє менших вдома під наглядом матері. В будинку важливо підтримувати вогонь, особливо в холодну пору року. Про це добре знають всі, адже тут вже померло двоє немовлят від переохолодження. Останній рік для родини Синявських особливо важкий.
На одну дитину гроші дістають і стараюся, щоб всьому ставало, а остальне з чоловіком мозолями заробляємо. Зверталася до Андріюка, Андріюк не поміг. Зверталася до голови, голова триста гривень дав. Ото як маю триста гривень, та не стало мені на троє кросовки. Купила двоє кросовки, то вже не стало грошей.
Свого часу родиною опікувався Червоний Хрест. Зараз благодійна організація «Віра».
Ми продукти харчування та одяг, все, що необхідно було, та миючі засоби для гігієни, ми надавали це Синявським. Звичайно, підписали якісь одноразові грошові допомоги, допомогу сприяти, щоб ця сім'я Синявських у нас в населеному пункті єдина, яка по Білину, щоб вона пережила ці морози.
Основне завдання організації – допомогти родині перезимувати. В плани входить і перевід дітей в інтернат на холодний період. Наразі все це тільки плани. Та й стороння допомога не виправить ситуацію, яка склалася, без бажання цих людей змінити своє життя на краще.
За офіційними даними, річна випічка хліба в Україні становить один і сім мільйона тонн. Це трохи більше ста грамів на людину в добу. Проте експерти вважають, що реальне споживання хліба в Україні більш ніж у два рази вище, пише інтернет-видання зет ен ю ей. Фахівці вважають, що неефективне держрегулювання змушує хлібопекарів йти в тінь. За словами оглядача аграрного ринку Володимира Чопенко, за останні два роки при мінімальному скороченні виробництва хліба число підприємців хлібопекарської галузі скоротилося більш ніж наполовину, і з двох тисяч десяти підприємств до вісімсот. За різними оцінками, кількість нелегальних підприємств сьогодні становить більше трьох з половиною тисяч підприємств. Занедбана територія, недіючий санаторій та покинутий амфітеатр. Славнозвісний парк імені Богдана Хмельницького в селі Буштино Тячівського району потребує оновлення. В якому зараз стані територія парку та чи є можливість подарувати йому нове життя, дізнавалася Анна Товт.
Селищний парк імені Богдана Хмельницького має багату і цікаву історію. Колись сюди приїжджали відпочивати з різних куточків України. На величезній території парку в п'ять гектарів був розміщений спортивний комплекс, тут був дитячий табір, амфітеатр, працювала їдальня, діяли атракціони. Уздовж усього парку прокладено алею, по обидва боки якої поставлені спеціальні лавочки для відпочиваючих. А десь посередині парку знаходився великий танцювальний майданчик, де у святкові дні було завжди повно молоді. Зараз багато чого вже немає, а від амфітеатру та величезного п'ятиповерхового санаторно-оздоровчого комплексу залишилась пуста, захаращена, недіюча будівля.
Ми плануємо цей парк відродити, ту його булу славу, яка вона, яка вона була раніше.
На території парку росте понад сто двадцять вісім видів рідкісних дерев і кущів. Поруч знаходиться спортивний стадіон, гімназія із спальним комплексом та греко-католицька церква. Великий простір із чудовою природою та водоймою міг би стати не лише окрасою села, а ще однією туристичною принадою. Перешкоджають розвитку парку і вандали, які нищать зелені насадження, ламають лавочки, альтанки і все, що там ще залишилось. Аби врятувати парк від занепаду і знущання деяких відпочивальників, громада села вже провела ряд робіт. Зокрема, очистили територію від заростей та сміття, по-новому облаштували деякі лавочки.
Нам вдалося очистити оці рибники. Так як потекла вже річка Млиновиця, то вона зараз наповнює ці рибники. Цього року нами запущено до ста кілограм білого амура. Проведено освітлення, що, що важливо, проведено освітлення в вечірній час. Тут молодь збирається.
Звичайно, цих робіт недостатньо для того, аби парк знову ожив. На цілковите його відродження потрібно чимало грошей. Та все ж буштинці щиро вірять, що парк імені Богдана Хмельницького перетвориться на найкраще місце відпочинку не тільки Буштина, а й цілого Закарпаття.
Вчора в обласному центрі вже традиційно пройшов всеукраїнський чемпіонат із більярду. Цього разу зустрічали більше півсотні гостей із усієї України. Змагання проводили окремо і в категорії інвалідів-колясочників. Учасники заходом залишилися задоволені, а закарпатець в нелегкій боротьбі навіть здобув золото. Далі дивіться.
Організатори кажуть, на сімнадцяти проведених змаганнях щороку учасників чимало. Не виняток і цей чемпіонат.
Прийняло участь біля п'ятдесяти спортсменів, з них двадцять один колясочник, тридцять один на, на стоячих, з п'ятнадцяти регіонів України. Рівень змагань пройшов особливо серед колясочників, візочників на досить високому рівні, тому що приїхали спортсмени, які займаються, можна сказати, напівпрофесійно цим видом спорту.
Наголошують, проведення таких заходів для людей з обмеженими можливостями є важливим, адже ще раз доводить, їхнє життя також може бути повноцінним. В планах вивести чемпіонат на міжнародний рівень.
Е, Плануємо на слідчий рік е, запросити білорусів, росіян. Ну, і в будуще будемо такі змагання проводити часто.
Додає, фінансової підтримки дуже не вистачає, проте поки що спонсорів вдалося знаходити власними силами. Задоволені чемпіонатом і гості.
Мне очень нравится, как тут нас встречают, э, очень нравится, как нас потом провожают. Условия, молодцы ребята, очень хорошо стараются. И самое главное, что э, с каждым годом сюда все больше и больше людей приезжает, все больше и больше общения. Вот, и все проводится на высшем уровне.
Вперше за роки змагань перемогу в категорії інваліди неколясочники здобув закарпатець. Роберт каже, йшов до цього довго, але цілеспрямовано.
Всім сподобалась ігра, всім сподобалось, як пройшов турнір.
Ну і, звісно, желаю успіху. Успіхів і щоб всі не опускали руки і боролися за те, чого вони добиваються в житті.
В категорії спортсменів на візках закарпатцям не вдалося пробитись навіть до однієї восьмої фіналу. Надто жорстка конкуренція, що ще раз доводить високий рівень змагань.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. Без легені воля до життя сильніша за обставини. Весь світ – театр. Декілька слів про обласну творчу лабораторію з театрального жанру. сто десять років – це не строк. Розповідь про вічно молоду берегівську школу. Вже близько п'яти років мешканець Ужгорода живе без однієї легені. Переживши три операції, став слабким і ледве справляється із роботою по хаті. Тому ще чотири роки тому отримав інвалідність другої групи. Та от після цьогорічного проходження комісії здоров'я групу пану Артуру замінили на третю, чим позбавили неспроможного заробити собі на життя чоловіка соціальних пільг.
Вже п'ять років ранок пана Артура розпочинається з прийому медикаментів. Ще в вісімдесятих на роботі радіація вразила легені ужгородця. Довгий час пан Артур лікував органи дихання, а лікарі не могли збагнути, що з чоловіком. Поки встановлювали діагноз, легені почали розкладатися. Одну з них видалили.
І на стройці я почав задихатися. Від цементу, коли на бетономішалці я почав задихатися, я пішов на провірку. Мені сказали, з вами нічого немає, ви здорові, йдіть працюйте. Ми пішли на БАМ у больницю, на комп'ютер нас послали. На комп'ютері показало, що в мене легеня вже в стані розпаду.
Однієї операції було недостатньо, довелось лягати під ніж хірурга ще двічі. З того часу життя пана Артура докорінно змінилося. Він став слабким, не може підняти більше трьох кілограмів. Отримав другу групу інвалідності.
У мене є, ну, як опікун мій, на даний момент жінка. Вона зі мною ходить усюди, того що буває таке, що я падаю. Я йду по городі, мене несе я у стані як алкогольного сп'яніння. Я ходити не можу сам на велике далеко.
Дружина Тетяна порається по господарству за двох, шкодує чоловіка, адже йому навіть ходити важко.
Більше як два кілограма йому не можна піднімати. Все от хазяйство, то ми держимо, ми з бабою держимо хазяйство. Якщо десь чоловіча рука треба, то десь ми сусідів, кого більш такі, як кажуть, мужніші.
Що два роки пан Артур проходить комісію для підтвердження групи інвалідності. Та цього року міська комісія вирішила чоловікові другу групу не давати, оформили тільки третю, з чим він не згоден.
В якому состоянні він тепер є, я, мені кажуть, не советую то нікому і не желаю то нікому. А от той по наших врачах діагноз, я би хотіла то видіти того врача, аби він прожив із одною легенею.
Людина е, деколи не видержує з двома легенями е, на цьому повітрю, на цьому кліматові, а не з однією. Він навіть у мене е, не може ходити ні сам.
Згідно із законодавством, інваліди третьої групи – це люди, що спроможні працювати, заробити собі на життя. Чого не скажеш про пана Артура, котрий без супроводу не може пройти й п'ятдесяти метрів.
Законодавством України визначено правовий механізм захисту прав, прав пацієнта. Так, останній має право подати у вищестоячу інстанцію, тобто в обласну комісію з питань визначення втрати працездатності, якщо він не згіден із відповідним даним висновком, або відповідно до прокуратури, оскільки в діях посадових осіб, які подавали подання на визначення групи інвалідності, наявні ознаки злочину, передбаченого статтею триста шістдесят шостою Кримінального кодексу України. <clears throat> Це службове підроблення.
Лікарі ж кажуть, люди без ока, нирки працюють, зможе і він без легені. Та в чоловіка діагноз рак. Окрім того, після прийому медикаментів ще й має проблеми з печінкою. Ліки, що приймає хворий, обходяться йому майже у півтисячі щомісяця. Тому пільги другої групи йому необхідні. Чим же спричинене таке рішення медиків, хворий не розуміє, адже вирізана легеня не виросла заново, а стан здоров'я аж ніяк не покращився. Наразі чоловік планує звернутися до суду.
І про мистецтво. В обласному центрі відкрилася виставка відомого художника Михайла Зайця. Митець, який вже близько півстоліття мешкає в Одесі, про рідний край не забуває. Тому в честь свого ювілею, вісімдесятип'ятиріччя, він подарував художньому музею колекцію своїх картин. Про образи, жанр і палітру кольорів дивіться у наступному сюжеті.
Виставку картин відкрили у двох залах і вже в перший день вона неабияк привабила відвідувачів. Організатори кажуть, як колекція, так і сама виставка мають величезну мистецьку цінність.
Ми віднаходимо тих людей, які мають відношення до Закарпатської школи живопису. Михайло Заяць – один з таких яскравих особистостей, який, який нам дуже приємно, що ми можемо сьогодні подивитися його роботи, його творчість і якось поговорити про його те життя, через яке він зміг це все провести.
Михайло Заєць народився на Закарпатті, вивчав мистецтво пензля у таких знаних художників, як Ерделі, Бокшай та Манайло. Далі був університет і робота на кіностудії в Одесі, де живе й досі. Через похилий вік на виставці присутнім бути не зміг, проте його друзі ще з університетських років на адресу митця висловили чимало теплих слів.
Это человек необыкновенный, он очень человек тонкой души, он очень тонкий, тонкое восприятие мира, он любит музыку, он любит живопись, ну и, конечно, любит живопись, потому что сам художник.
З Одеси на відкриття виставки приїхали колеги Михайла Зайця. Саме вони привезли картини дивовижних пейзажів.
Он побывал во многих э, местах, где писал эти этюды. Э, Я от него узнала, насколько красивые Карпаты. Честно, я до, до его, как бы, увидев его картины, я потом уже поехала э, в Западную Украину, и я влюбилась с его картин э, в Закарпатье.
Я захотела сюда приехать.
Аби подивитись на роботи відомого митця, прийшло на виставку і молоде покоління закарпатських художників.
Вирішила відвідати своїми друзями, тому що він відноситься до старої школи, як закарпатського живопису. Мені дуже подобається, реально є дуже хороші етюдні роботи.
Справжнім подарунком для музею жителів міста стало те, що з колекції будуть відібрані картини, що назавжди залишаться на Закарпатті. Після закінчення основної виставки картини митця обіцяють залишити як експозицію в одному із залів музею.
Нещодавно в Мукачеві відбулася обласна творча лабораторія із театрального жанру. Досвідчені режисери, краю актори, драматурги та письменники ділилися досвідом роботи із аматорськими театральними колективами. Більше про те, як проходила зустріч театральних митців, розповість Анна Тофт.
Відкрив творчу зустріч театралів завідувач відділу народної творчості та аматорського мистецтва обласного організаційно-методичного центру культури Мирослав Петій. Він відзначив, такий семінар проходить вже вчетверте і надзвичайно приємно, що цьогоріч перейняти досвід прийшло чимало бажаючих.
Такого ще великого насищення семінару ще не було. Тому що фактично у нас тут, якщо я так порахував, приблизно десь біля шістдесяти учасників. Тобто це е, такий сплошний аншлаг, і представлені е, всі райони нашого Закарпаття, і представлені майже всі керівники театральних аматорських колективів та методисти з театрального жанру.
Обласна творча лабораторія з театрального жанру проходила в Мукачівському будинку культури. Своїм досвідом з аматорськими театральними колективами поділився і головний режисер Закарпатського обласного російського драматичного театру Євгеній Тищук. Він розповів про основні етапи роботи режисера над виставою.
Мені хотілося б більше поділитися тим опитом, який я вже напрацював за двадцять років, років у нашому Закарпатському Мукачівському драматичному театрі.
Невід'ємною частиною театрального мистецтва є драматургія, адже режисеру для постановки вистави потрібна п'єса, а письменнику навпаки потрібен режисер, який би поставив виставу на його п'єсу. Тож однією з тем для обговорення на обласній лабораторії стала драматургічна творчість сучасних письменників Закарпаття.
Плюс цієї, цього семінару я бачу в тому, що драматурги можуть познайомитися з, з цими колективами, з цими керівниками цих колективів і можуть знайти якусь спільну тему, чи якийсь в майбутньому може народитися якась спільна вистава.
Важливою зупинкою зустрічі стали практичні заняття. Студенти та викладачі Ужгородського коледжу культури та мистецтв продемонстрували на сцені комплекс вправ зі сценічного руху та акторської майстерності.
Кожен раз, коли проводимо таку творчу лабораторію, ми черпаємо для себе, як для керівників, все нове. Мається на увазі в побудові репетиції, підхід до роботи з акторами самодіяльними. І сьогодні це було сказано у виступах, що відрізняється професійні колективи від аматорських, але та робота підготовча, тренінгова, вона притаманна як професійним, так і аматорським колективам.
Організатори сподіваються, що аматорські театральні колективи використають знання, що отримали на практиці.
Найстаріша берегівська школа відзначила сто десять років. За понад столітню історію навчальний заклад закінчили тисячі випускників. Школа продовжує примножувати свою історію, а шкільні парти не рідіють. Олеся Рега продовжить далі.
Берегівська загальноосвітня школа з угорською мовою навчання заснована у тисяча дев'ятсот другому році. Тоді ще як початкова, в якій хлопці та дівчата навчалися окремо. Вже з сорок п'ятого навчальний заклад діяв як семирічка і лише з шістдесятих років як середня школа. Перший випуск відбувся у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. З того часу історія школи примножувалася.
Школа працює давно, вже сто десять років. Це у нас вже буде п'ятдесят шостий випуск на наступний рік, як загальноосвітня, ну, вже середня школа третього ступеня.
Зараз тут навчається понад чотириста п'ятдесят дітей. Гордість школи – три перші класи. Це хороший показник для угорської школи, розповіла директор. Ювілейну дату вся школа відзначає з розмахом. Цілий тиждень присвячений святкуванню. Щодня передбачені різні заходи для дітей. Наша знімальна група якраз потрапила на конкурс декламаторів.
На кожен день цього ювілейного тижня є якась програма для них. Писали вже на тему е, «Моя школа в майбутньому». Твір, це восьмі-одинадцяті класи. Дуже гарні твори, інтересні, що як вони собі уявляють, що яка наша буде школа у майбутньому. Визначилися е, перші, другі, треті місця серед цих учнів. Малювала вся школа, тому що е, була в них програма сто десять метрів малюнку.
Крім цього, учні школи висадили алею. Кожен клас посадив своє дерево, за яким доглядатиме та нестиме відповідальність. Річниця школи співпала ще з однією пам'ятною датою – двохсот десятою річницею з дня народження керівника угорської революції Лайоша Кошута, ім'я якого і носить навчальний заклад. З цієї нагоди на фасадну стіну повісили пам'ятну дошку. Посприяв цьому Угорський благодійний фонд.
Створили бувші виходці з нашого міста керівництвом Арпада Долмої. Його всі знають у нашому місті. І він більше, більше як п'ятдесят дошок вже поставив у нашому місті.
В кінці тижня святкування закінчиться концертом у міському будинку культури. Там і підведуть підсумки конкурсів та нагородять переможців.
На цю годину у мене вся інформація, проте вже завтра у підсумковій програмі «Сім днів» із Вікторією Росул дивіться про наступне.
Злочин і кара: у Д Т П загинули мати і дитина. Обрали ректора, програма голосування та заборона зйомки. Без світла неелектрифікований присілок двадцять першого століття. Тріщить по швам. Найстаріший костьол Закарпаття руйнується. Отож, про розвиток подій дивіться на телеканалі М-студіо. Я ж прощаюся з вами. На все добре.